Вітаю, дітки! Тема нашого сьогоднішнього заняття – гарбузові родичі. Сьогодні ми будемо ліпити за мотивами однієї дуже цікавої української народної пісеньки «Ходить гарбуз по городу». Чи знаєте ви цю пісню? У ній гарбуз кличе своїх друзів овочів, і кожен з них має свою особливу роль. Ми спробуємо відтворити цих героїв з пластиліну. Приготуйте свої ручки і давайте разом створимо справжню гарбузову родину. Для роботи нам знадобиться пластилін, дощечка, стека і шматочок картону будь-якої форми і будь-якого кольору, який вам подобається. Спершу ми зробимо гарбуз. Відрізаємо шматок пластиліну помаранчевого кольору і добре його розминаємо. Тепер розкочуємо кульку, трошечки її притискаємо зовсім легенько. І тепер за допомогою стеки надаємо форму гарбуза. Ось так від верхньої частинки до нижньої серединки, ось так проводимо стекою лінію. І так по кругу. Тепер беремо невеличкий шматочок коричневого пластиліну і формуємо з нього невеличкий стовпчик. Це буде хвостик гарбуза. І ось так вгорі прикріплюємо. І виставляємо гарбуз на підставку. Тепер зробимо диню. Для дині ми беремо жовтий пластилін, також відрізаємо шматочок і добре розминаємо. Потім розкатуємо кульку і потім ось такими рухами рук вперед-назад надаємо кульці форму овалу. Трошечки можна ще підрівняти края, ось так. І тепер за допомогою стеки обережно ось так проводимо лінії, щоб надати дині ребристої поверхні. Тепер беремо маленький шматочок пластиліну коричневого кольору і робимо хвостик. Скачуємо кульку і ось так притискаємо. І диня готова. Розміщаємо її на підставці. Для моркви ми беремо знову пластилін помаранчевого кольору, розминаємо його. Тепер скочуємо кульку і розкочуємо її у довгий циліндр.
Тепер одну сторону циліндра ми ось так ще розкочуємо, щоб вона стала вужчою. Можна трошечки собі допомогти пальчиками. Тепер також за допомогою стеки додаємо невеличкі розрізи горизонтальні на морквинці. Тепер беремо пластилін зеленого кольору, розкочуємо три ось таких маленьких кульки і надаємо їм форму крапельок. Це буде бадилля моркви. І тепер трошечки крапельки притискаємо і приліплюємо гострою стороною до моркви. Ось так одна поруч біля одної. І тепер розміщуємо морквинку на підставку. Щоб зробити огірок, беремо пластилін зеленого кольору, розминаємо його і також розкочуємо, надаючи форму циліндру. І тепер пальчиками підправляємо кінчики з однієї сторони і з другої сторони. Кінчиком стеки робимо ось такі невеличкі вкраплення на огірочку. І огірочок готовий. Бурячок ми будемо ліпити з червоного пластиліну. Відрізаємо шматочок, розминаємо його і надаємо йому кулястої форми. Тепер формуємо хвостик буряка, витягуючи одну зі сторін нашої кульки. Ось так пальчиками обережно притискаємо, і у нас виходить ось такий тоненький хвостик. З пластиліну зеленого кольору скатали три кульки і також тепер робимо листочки. Формуємо крапельки, трошечки їх притискаємо і гострою частинкою приліплюємо до бурячка. І бурячок також готовий. І ось такі яскраві об'ємні гарбузові родичі у нас з вами вийшли. Молодці, дітки! Я впевнена, у вас вийшла чудова гарбузова компанія з казкової пісні. Дякую вам за вашу роботу, старанність і фантазію. До побачення!